Вітаю вас, мої рибки, мої золоті рибки. Я Зоряна, і ви на каналі Зоряне Таро. Ну що ж, час робити передбачення вже на травень місяць. Подивимось, який він буде для вас. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти, 9 карт, велика кількість інформації. Ну що ж, мої любі рибки, травень місяць, яким він буде? Чим буде наповнений травень для рибок? Перша карта для вас. Ой, стоп, зупинка. Що робити? Двійки – це завжди про невпевненість. Яку інформацію, яка правдива, що обрати, а чи сказати, коли ви запутались в власних думках. Подивіться на цю людину, на цю енергію. От так ви будете почувати себе. Не можу, не знаю, боюсь. Боюсь відкрити очі, боюсь взагалі подивитися, що навколо відбувається, боюсь подивитись правді в очі, боюсь сказати, боюсь прийняти рішення, не знаю, немає інформації. Так, не будемо багато говорити про таку не дуже приємну карту. Але це зупинка, коли ви не рухаєтеся. Сидите і чекаєте. Дивимося далі, що буде далі. Шістка пентаклів. Можливо, ви в очікуванні виплати, в очікуванні грошей. То ви їх отримаєте, бо це, дивіться, обмін ресурсами. Людина, яка дає, і люди, які отримують. Але, знову ж таки, в якій позиції ви? Якщо ви очікуєте, ви заслужили на ці кошти, ви зробили роботу, то вам їх дадуть. А якщо ви людина, яка виплачує кошти, а можливо, це ви не маєте їх, і ви в позиції, що де їх взяти, що робити, як я маю сказати людям правду, як я маю дивитися людям в очі, коли я не маю можливостей. Тобто, що це для вас? Дивимося далі. Наступна карта. Ой, четвірка кубків. Вітер холодний. Четвірка кубків. Я образився, образилась. Не треба мені ваших вибачень, не треба мені ваших пропозицій, дайте мені спокій. Ну, можливо, так. Тому що дали не ту суму, яку обіцяли. Або обіцяють, ділять на частинки якісь цю виплату. Тобто щось буде не так, щось вам не сподобається. А можливо, це не стосується цих грошей, а це чогось іншого стосується. Я образився, я не хочу. Або і це, я хочу, це єднання з природою, бажання побути на природі, бажання відпочити, заспокоїтись, медитувати, абстрагуватися від цього. Що це для вас буде? Образа чи спокій? Чи неприйняття чогось, когось, чогось?
Тому що ми бачимо, тут пропонують келих чимось наповнений, а ми не хочемо. Я не хочу, не треба мене нагружати своїми ідеями, своїми пропозиціями. У мене є своя думка. Можливо, вас будуть переконувати, намагатися пропонувати щось, а ви в позиції «я не хочу». Ще не час, дайте мені перетравити, подумати. Ну, тобто, якою ця енергія буде для вас, вже підставляйте самі. Так, наступна колода, ще три карти. Маг. Ой, та дивіться, маг – це старший аркан. А тут я не знаю, я боюсь. Маг нічого не боїться, тому не потрібно сидіти, боятися, вагатися, чекати щось. Все в ваших руках. Тому що маг – це чарівник, тому він називається маг. Це людина, яка знайде всі можливості, всі ресурси. От потрібна ідея, вона з'являється якимось чудом. Потрібні гроші, і гроші приходять, потрібні люди, ресурси, сили. Воно все приходить в процесі, на вимогу. Як ви будете сидіти, воно не прийде. Воно в процесі роботи приходить. І маг – це я знаю, що я хочу, я знаю, яким чином це досягти. Це впевненість, це реалізація, це амбіції, це вогонь. Маг взагалі він ні перед чим не зупиняється. Він егоїст по відношенню до своїх бажань. Я хочу, значить, я це отримаю. Це сила волі, це такий внутрішній стержень, це наша віра, наш оптимізм, це концентрація на чомусь, на конкретних речах. І це ваші здібності, які проявляються, про яких ви навіть, можливо, і не здогадувалися, що ви вмієте домовлятися, ви вмієте знаходити ресурси, ви вмієте підлаштовуватися, знаходити вихід з ситуації. А маг все це може. Тому не потрібно боятися, сидіти, думати, чекати. У вас є сила мага. Ще одна карта. Королева посохів. Прошу, маєте ще один вогонь. Це доросла жінка стихії вогню, овен, лев, стрілець, яка, можливо, буде вас спонукати, примушувати, штовхати, надихати. Вона вірить в вас, вона вам допоможе. Ну, хто вона в вашому житті? Або це ваша енергія, бо маг – вогонь, впевненість, рішучість, наполегливість. І королева вогню, енергія вогню також, це дія. Можливо, дивіться, тут шістка пентаклів. Вам дали, виплатили заборгованість, да, оплатили ваші послуги, ви отримали гроші. І вогонь – це я знаю, що з ними робити, я знаю, куди рухатись, я хочу, я кудись їду, я щось купую, я інвестую, я ремонтую. Ну, вогонь – дія. Наступна карта.
Ой, вежа, вежа. Вежа – це руйнація, це хаос, це крах. Це... І отут, дивіться, бачите, вас образили. Щось сталося таке, що вас це вразило до глибини душі. Оце ви не сподівалися. Можливо, знаєте, зруйнували, пообзивали, а потім просять пробачення. А я не хочу, я не готовий, я не приймаю. Або, можливо, те, що тут відбувається, ви не готові ще прийняти оцю ситуацію, оцей крах в вашому житті. Вам потрібно, тоді посидіть, подумайте, відпочиньте, помедитуйте, зберіться з думками, тому що все, що руйнується по вежі, воно на краще. Воно не має, воно зруйнувалося, але пізніше би і все рівно би забрало тільки наш час, наші сили і наші нерви. Тому прийміть, хоч не зразу, але ви зрозумієте, що Всесвіт вам звільнив місце і простір для нового, для кращого. Тому що вежа руйнує тільки те, що не має шансів для існування. Воно неякісне, воно деструктивне, воно не має розвитку. Ну, тобто, це дорога в нікуди. І все. І тому влучає блискавка, яка відкриває нам очі, показує, що все досить. А можливо, це часто по вежі люблять горіти електроприлади. І також, і ви такі в шоці. А, як? Що? Мені потрібно, от праска згоріла, а мені потрібно випрасувати сорочку, тому що я йду на побачення чи на інтерв'ю. <laughs> Тобто я в такому стані шоку. Як? Що? Але ви пішли і купили нову, кращу, акційну, сучаснішу, з більшими функціями. Тобто отак воно працює. Спочатку шок, а потім я розумію, що класно, що так сталося, тому що якби не сталося це, я би не мав можливості отримати це. Ну що ж, дивимося. Ще три карти у нас попереду. Смерть. Смерть – це трансформація, це зміна. Це по смерті важливо відпустити, тому що воно вже вмерло. Яка сфера вашого життя вмерло і воно вже не підлягає реанімації. Це можна тільки забути, відпустити, переступити і рухатися далі. Мінятися. Міняти ту сферу життя, яка вас обтяжує, обмежує і заважає розвитку. А що це? Підставляйте самі. Знаєте, дивіться, як воно буде. Я розумію, що страшно мінятись, страшно ризикувати. І от саме оцей стан буде пов'язаний з цією зміною, куди йти, що робити, куди бігти. Але маг вам допоможе. Енергія вогню вас скерує.
Ну що ж, дивимося. Знаєте, бо по смерть це наша, коли ми трансформуємося, наша ініціатива, тому що вежа – це вже примусово. Як ви тут не поміняєте самі, то вежа поміняє це за вас. Дивимося далі. Шістка посохів. Ну супер, перемога, результат, впевненість, рішучість, це визнання, похвала. Це коли ми отримуємо бажаний результат, результат, який нас задовільняє. Ну, це може бути глобальне, от коли ви втілили, досягли результату, і він не просто результат, а найкращий результат. Це може бути для когось успіх, визнання, а для когось це ваше, ви перебороли, скажімо, якусь шкідливу звичку, і для вас це важливо. Ви настояли, ви заявили про себе, і це таке ваше особисте досягнення. Ну, в будь-якому випадку це енергія переможця. Ну що ж, далі ще одна карта. Дев'ятка мечів. Ну, кінець місяця буде однозначно такий. Дивіться, вежа, ви щось втрачаєте, щось руйнується. Тут у нас я не приймаю, мені важко. І дев'ятка мечів – страх. Страх, що робити далі. Страх, я не знаю, куди бігти, бо руйнується мій світ, я не хочу виходити з зони комфорту, мені тут затишно, я звик, я привик, я боюсь. Але пам'ятайте так, що ви маєте силу, маєте опору, маєте можливість, маєте мага, це вогонь, рішучість, наполегливість і сила впоратись зі всім. Тому не потрібно, не бійтеся. Всі страхи тільки в вашій голові. Насправді так не є. Не обмежуйте себе самі. Ви себе самі гальмуєте. Випустіть цього мага. Нехай втілює всі ваші задуми, всі ваші плани, які приведуть вас до результату, до перемоги. Ну що ж, мої дорогенькі, я бажаю вам успішного, в першу чергу мирного і спокійного місяця. Успішного. Будьте магом, творіть свою реальність. І ви отримаєте позитивний результат. Результат, який задовольнить вас в першу чергу. Я вам бажаю цього, я вам бажаю втілень, звершень, результату. Я бажаю вам сили, наполегливості, чудового настрою, натхнення, бажання, любові. Наповнюйте своє життя любов'ю, отримуйте любов, транслюйте любов.
Дякую, що ви в мене є. Я вас люблю, обіймаю. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Діліться своїми враженнями, настроєм своїм. Ну що ж, мої любі, дякую, що ви є в моєму житті. Чекаю на зворотній зв'язок. Ставте, будь ласка, вподобайки і приєднуйтесь, хто ще не з нами. Приєднуйтеся до магічного, чарівного і глибокого простору Зоряне Таро. Ну що ж, мої любі, до зустрічі. Па-па!